Це Аліна. І вона в активному пошуку. Ой, точно. В активному пошуку житла. Вона передивилась десятки варіантів, але досі не може знайти ідеальний. І куди ти сьогодні приїхала?
Сьогодні приїхала знайомитись з житловим комплексом «Пространство на Дачній».
Це той, що в Одесі?
Так.
Поруч із морем?
Так.
Я чув, там ще є.
Слухай, так може ти вже сам про нього розкажеш?
Добре, дивись. Пространство на Дачній – затишний малоповерховий комплекс із купою зелені. Тут тихо, як серед лісу, де чути лише шелест листя. Тут комерційний сектор. Зранку можна буде брати каву і солоденьке, або інші приємні дрібниці. А ще працює консьєрж-сервіс – замовити доставку, таксі чи навіть квіти. Усе зроблять за вас. Зараз спускаємось у паркінг. Тут заховані автомобілі та облаштоване укриття, тож безпека на першому місці. І головне, море зовсім поруч. Без авто, без маршрутки, просто взяв і пішов. Будинок вже готовий, є умови з розтермінуванням. Поки Аліна думає, записуйтесь на огляд і обирайте свою квартиру.